Із триста тридцяти дев'яти тисяч домогосподарств програмою житлових субсидій охоплено майже сорок п'ять відсотків, що складає сто п'ятдесят одну тисячу триста вісімдесят шість домогосподарств. Хочу сказати, що максимально охопили субсидією міста Нововолинськ, Луцьк, Ковель, місто Володимир. Коливається відсоток охоплених домогосподарств в середній по місту Ковелю найвищий шістдесят вісім, Нововолинськ, Ковель, Луцьк сорок сім, сорок чотири, сорок сім. Крім того, хочу сказати, що серед районних державних адміністрацій лідером по призначенню житлових субсидій, тобто по охопленню населення, стала Камінка, е, Ківерцівська районна державна адміністрація, де рівень охоплення населення склав сорок шість відсотків. Це на сьогоднішній день складає десять тисяч двісті вісім домогосподарств. Це субсидії, які призначені. Всього ж звернулося за призначенням житлових субсидій за новим порядком, а також перерахованих сто шістдесят шість тисяч домогосподарств. Тобто з призначених ста п'ятдесяти одної тисячі і чотирьох тисяч відмов ще десять тисяч знову ж іде в обробці і в призначенні житлових субсидій. Хочу сказати, що кількість звернень за субсидіями на минулому тижні не зменшився, як я і прогнозувала, протягом тижня орієнтовно шість тисяч гро-, шість тисяч сімей звернулися за призначенням житлових субсидій. Ще, напевно, так, до чисел двадцятих таке кількість звернень буде. В подальшому я вже такий великий відсоток звернень громадян прогнозувати не буду. І область, напевно, до кінця року буде мати можливість охопити призначенням житлових субсидій більше п'ятдесяти відсотків домогосподарств області. Якщо ж говорити по коштах, то хочу сказати, що на-, за одинадцять місяців цього року для виплати організаціям-надавачам послуг за житлово-комунальні послуги нараховано триста двадцять чотири і два десятих мільйона гривень.